В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні завершуємо реколекції. Цими днями ми роздумували про хресну дорогу над тим, який Христос був на хресній дорозі, над різними нашими можливостями до того, як пройти з ним цю хресну дорогу. Але важливо десь побачити, хто був перший, хто пройшов хресну дорогу. За переданням так виглядає, що це була Марія. Напевно, не один раз приходила як мати тими місцями, де страждав, де проходив її син, і це було, напевно, досить непросто. Ми, як люди, дуже часто повертаємося в ті місця, де нам дуже було непросто. Минулого року ми з дітьми у нас на нашій парафії колядували, діти заколядували деякі кошти, хотіли їх передати для військових. Ми запросили добре знайомих нам хлопців, які тоді були ближче до кордону, і в певний, ну, вони з дітьми поспілкувалися, і потім кажуть, отець, вони ж так, знаєте, деколи так кажуть смішно для нас тут, очі. Воно так якось дуже не так по-західному звучить, але так якось по-доброму. Каже, ми би хотіли тут поїхати недалеко десь на, на те місце, де ми були раніше, де, ну, одним словом, де було їм досить непросто. Кажу, давайте, звичайно, поїдемо, помолимося. Поїхали ми туди. Десь територія була така, ну, може, як наша тут церковна територія вся, може, трошки менша. Вони так розказували, і я думаю, як ви хотіли сюди вертатися? Наскільки їм там важко, тут, кажуть, був оцей, а там був інший, тут я був, тут ще хтось був, а тут отак відбувалося, а там отак відбувалося. І прямо ходять по тих місцях, мені розказують, я бачу, що їм тяжко, але вони хочуть повертатися туди. Я дивувався.
Також у нас є така жінка, в якої загинув син. Напевно, вже більше як три місяці, якось більш-менш так, і вона досі його не похоронила. Вона так дуже важко ходить, в неї, е, вона ходила на двох милицях, тепер якось ходить, здається, на одній, але їй дуже важко. Вона так, вона раніше до церкви не ходила, часом її питався, як, куди ви ходите, а вона каже, я так ходжу, кожного вечора попри церкву ходила, а потім почала заходити. І в неї є таке бажання, вона постійно говорить, я би хотіла поїхати туди, де загинув мій син. На те місце. Я собі думав, ну, воно якось часом дивно так є. Коли ми хочемо повернутися в те місце, де нам було насправді дуже важко. Часом, ну, навіть, я би сказав, страшенно важко, але ми до цих місць хочемо повертатися. Подібно Марія, напевно, не раз ходила цією хресною дорогою. Не раз ходила і знову ж таки переживала, тому що, будучи присутньою при стражданнях Христа, вона, напевно, добре пам'ятала все, як відбувалося. На такі моменти в нас пам'ять дуже добра. Ми часом можемо пам'ятати до таких, знаєте, чуть не по секундах, що як відбувається. І довго-довго-довгий час. Але вона проходила цю хресну дорогу і, напевно, чітко розуміла те, що було в кінці. В єврейському народі свято Пасхи то було таким моментом пригадування, коли батько пригадував дітям і самим собі також про вихід з неволі єврейського народу. Для нас хресна дорога є пригадуванням нашої Пасхи, нашого Воскресіння. Те, того, що йде після хресної дороги, а радше, що є продовженням, що є, можливо, таким, знаєте, фіналом, а я би сказав, навпаки, новим початком.
Насправді радісним початком. Ми в часі посту маємо ще одне свято. Ну, воно, мені здається, завжди в пості припадає. Хто знає, яке свято в пості припадає? Благовіщення. Так. Я щось колись собі так, знаєте, думав. Ну, піст, сорок днів. Тут треба якби постити, і тут посеред посту свято. Ну, там воно, як піст починається, плюс-мінус воно в різний день. Час може випадати, але якось мені здається, що завжди в пості. Ну, хоча не впевнений, може там плюс-мінус ще тиждень. Думаю, ну якось воно не підходить. Ну як, піст і свято. І ніби, знаєте, ми піст так якби часом розриваємо на дві частини, так мені колись здавалося. Я ніколи так не задумався, а чому воно якось воно так і, і, і взагалі. Але цікаво, що з, з певним часом мені прийшла думка така, що а Богородиця на благовіщення що отримала? Вість, благословення і що? І обіцянку. Обіцянку і, власне, оце благовіщення, яке ми зараз святкуємо в часі посту, воно, знаєте, є таким чітким продовженням або навіть потвердженням цієї хресної дороги, з запевненням того, що Богородиця отримала обіцянку на благовіщення, вона пройшла цю хресну дорогу разом з своїм сином. Вона прийшла з ним до Воскресіння. Кожен з нас в часі цього посту, в часі нашої хресної життєвої дороги, кожен з нас отримує багато обіцянок від Бога. І благовіщення нам це нагадує, що ми повинні не забувати, що ми ніколи не є самі. Хто пам'ятає, що відбулося в самому кінці хресної дороги? Молитись хресну дорогу? Чи ні? Ну, не буду казати, хто був останній раз на хресній дорозі того тижня, підніміть руку. Але може хтось таке пригадає.
Коли Христос поручає свою матір кому? Учневі. Там нема точно якому, але ми так догадуємося, якому конкретно. Але він в найважчий момент перед самою своєю смертю він дає ще одне запевнення Богородиці, що вона не залишається сама. Він поручає її своєму учневі. І далі вона не одна. Як часто в нашому житті ми на нашій хресній дорозі ми опускаємо руки, нам часом важко нести наш хрест, ми думаємо, що він для нас є заважкий, ми думаємо, як би то нам повернути десь направо, наліво, трохи би було, можливо, нам легше. Як часто ми зневірюємося і не готові пройти цю хресну дорогу до кінця. Ми маємо хресну дорогу, звично так ми молимося, так, скільки днів в році? Ну, там сорок. І то так з грубшого, так? Ми переважно не молимося її за нашими так традиціями, ми молимося тільки в часі посту. І дуже часто так буває, що коли закінчується час посту, ми так раз, книжечка закрилась, десь поставили, і на другий рік ще часом шукаємо, щоб, дай Боже, ще знайти, де, де ми її поставили. Але важливе запитання в тому, чи утотожнюємо ми себе з цією хресною дорогою, чи приймаємо ми цю хресну дорогу як нашу хресну дорогу. Чи готові ми жити цією хресною дорогою? Чи готові ми прийняти цю обіцянку одну, другу, третю, яку Господь нам дає, і чи готові ми піти разом з Ним через ці часом страждання, і часом дуже тяжкі страждання, але які однозначно ведуть до Воскресіння. Це є насправді важливо. Можна дуже багато говорити про те, як ми живемо, але важливо призадуматись над тим, чи насправді чим для нас є хресна дорога. Вона є просто прочитаною історією. Знаєте, є люди сентиментальні. Подивилися якийсь такий, знаєте, сентиментальний фільм, почитали якусь таку сентиментальну книжку, поплакали, попереживали, перейнялися. І на тому все закінчилося. Півгодини пройшло, ми якось відійшли і вже нам живемо собі далі.
Тому що хресна дорога то не є щось, що нас не повинно зачіпати. Хресна дорога повинна бути тою, з якою ми повинні йти через ціле наше життя. Колись, я не пам'ятаю, мені здається, що може владика Степан Меньок, а може хтось з інших єпископів, е, в нас в монастирі, коли ми сиділи, щось ми колись говорили, були, був ще студентом, навіть, напевно, на початку семінарії, і владика Степан так, здається, що владика Степан, він так в, своїй, в своєму стилі, він так казав: о, то треба хресну дорогу молитися не тільки в пості. Треба її молитися ще хоча б десь, каже, раз на місяць. Хоча б собі сісти і прочитати, щоби нагадати, бо ми дуже скоро забуваємо. І насправді то є важливо, бо ми не повинні забувати про те, що ми повинні дійти до Воскресіння. Ми не повинні забувати про те, що Господь завжди є з нами. Ми не повинні забувати те, як Богородиця пройшла цю хресну дорогу, як проходили її учні, як проходив її сам Христос. Ми повинні собі завжди, проходячи нашу хресну дорогу, спогадувати, що Христос був милосердний, Він був добрий, навіть в часі цієї хресної дороги. Він міг потішити іншу людину, навіть страждаючи сам. Він міг прийняти розбійника навіть тоді, коли вже здавалося останні подихи його життя. І, власне, це є те, що ми постійно повинні нести з собою. І те,